Значить, перше – це підтримка Божого дому та служіння. В Малахії 3:10 написано: «Принесіть всі пожертви, да, всі десятини у дім, щоби там була їжа». Господь піклується про свій дім та про служителів, які на повний час у посвяті. Допомога бідним, сиротам, вдовам. Це є найцінніший вид сіяння в Божих очах. І знаєте, в притчах 19:17 написано, що таким чином ми ніби позичаємо Богу. Господь стоїть за сиротами, за вдовами, і Він сприймає це, ніби ти йому позичив ці кошти, а Господь, Він завжди віддає набагато більше, дивлячись на те, що ти сієш в те, що цінне для нього, те, що цінне його серцю. Якщо ми вкладаємося в цю сферу, Господь обов'язково буде рухатись в нашому житті. Сіяння в служителів та Божих людей. Писання нас закликає підтримувати тих, хто служить нам духовно. Це ви можете прочитати в Галатам 6 розділ, 6, 7 вірш. Звичайно ж, поширення Євангелії та місіонерства. Наші фінанси мають бути на благословіння, на розвиток Царства Божого, на, можливо, друк якихось книг, конспектів, куди ми можемо вкладатися. Можливо, хтось їде свідчити, євангелізувати, ми можемо платити частково паливо, ми можемо долучатись до цієї роботи.